Тих українців, які не хочуть боронити державу, в дечому теж можна зрозуміти. От, наприклад, впливовий журнал включив Андрія Єрмака до найвпливовіших людей в світі. Єдиний українець, який там опинився, це пан Єрмак. Це нібито натяк на те, що країною нашою керує не обраний президент, не обрані депутати, не люди, які є підзвітними українському народу, а якийсь чувак, якийсь, ну, вибачте, ну, мене на, на, на думку спадають лише нецензурні <laughs> вислови зараз, да? Якийсь там згори, якийсь впав нам на голову чомусь, і він став найвпливовішим українцем. Які твої думки взагалі про наше військово-політичне, нехай військове відкинемо, політичне керівництво зараз, і якось це нам, ну, з цим нам жити, розумієш? З одного боку ми мусимо захищати власну державу, а з іншого боку ті українці, які кажуть, а ми не хочемо захищати, бо ми не хочемо захищати це керівництво з Єрмаків. Ну, їм нібито теж нема що відповісти. Твої думки які?
Ну, я думаю, це про певний хаос в голові. Коли триває геноцид твого народу, коли росіяни знищують міста, села, зрештою, як ви розумієте, ті засоби масового ураження, які росіяни використовують, їм абсолютно все одно, що ти думав про політичну владу, і твоє етнічне походження там, чи твої політичні вподобання. Росіяни знищують нас за фактом нашого існування на нашій території, на території нашої країни. Тому, як на мене, будь-яка дискусія про те, за що ми воюємо в умовах тотальної війни, вона приречена на, на марність. Тому що е, зрозуміло, що той, хто пішов воювати, він чинить захист всього українського суспільства, всіх українських міст, всіх українських дітей, всіх українських жінок, всіх українських чоловіків і старших людей. Тобто функція захисту – це про захист усіх силами одного, двох, трьох і так далі. І, як на мене, ті люди, які говорять, що, мовляв, політична влада має бути такою ідеальною, щоб ми взяли до рук зброю і почали обороняти власне суспільство, власні родини, власну землю. Е, як на мене, це люди, які, в принципі, ніколи не будуть е, на захисті України. І, і в тому то й суть е, оборони, опирання геноцидові, що ми боремося не за вождя. Українці в цій війні борються не за вождя, не за Єрмака, не за Зеленського, не за Порошенка, не за якогось окремого генерала. Ми боремося за право жити українцям на своїй землі, на планеті Земля. І ось тут е, ставити питання, е, я би хотів, там, щоб президентом був цей, от тоді я піду воювати. Вибачте, пані та панове, е, якщо, не дай Боже, так так би сталося, що України не буде, то, в принципі, абсолютно все одно, хто буде її президентом в екзилі, на діаспорі. Абсолютно все одно, хто буде роздавати інтерв'ю Times, там, The Economist, там, або там, Daily, там, або The Sun. Це вже буде неважливим. Тобто, як на мене, всі ці розмови, вони, на жаль, чітко інспіровані не тільки українськими політичними окремими е- силами. Вони й дуже добре підтримуються росіянами. Ми спостерігаємо активність росіян, які в соціальних мережах працюють всього-навсього над трьома темами. Перша тема – це нелегітимність президента України. Друга тема – це марність спроб опирання, треба будь-що будь здаватися на будь-яких умовах. І третя – це посилення антимобілізаційної риторики, це заклики, власне, уникати Т Ц К, поширення інформації про негативні якісь випадки там і так далі. Тобто всього три теми, які півроку вже росіяни максимально посилюють в Україні в соціальних мережах, коментуючи, поширюючи там різні матеріали, відео, фото там і так далі. Тобто, насправді, політичні питання нікуди не діваються в часі війни. Звичайно, в людей може бути, і я думаю, вони мають на це повне право, гнів щодо Єрмака і створеного ним класу позаполітичного класу радників, які, по суті, є е, джерелом основної макрокорупції в Україні. Тому що ми вже знаємо, що для того, щоб розпоряджатися мільйонами або мільярдами, треба просто стати радником, якого ніхто не обирав, якого немає жодних функцій державних е, з точки зору Конституції чи інших законів, але який просто зустрічається з представниками різних галузей і вирішує питання. Е, це не є таємницею ні для нас, ні для наших партнерів. Е, питання в іншому, що з цим робити? В умовах відсутності політичної боротьби і конкуренції е, е, змінити е, цей політичний клас буде дуже важко. Час від часу ці радники попадаються такі там е, приціл НАБУ і НАЗК, і, і навіть іноді приходять до суду для того, щоб швидко вийти під заставу. Однак, е, як на мене, я не бачу можливості зараз для політичної конкуренції в Україні і для зміни політичного класу. Більше того, я не вірю, чим далі, тим більше не вірю в якийсь коаліційний уряд. В те, що влада і опозиція дійдуть якоїсь згоди. Я вважаю, що така, такий коаліційний уряд може виникнути тільки за одної умови, найгіршої для України. Коли, власне, буде така ситуація безпекова і оборонна, коли просто вже не буде сил е- не створювати подібну коаліцію. Я думаю, що влада буде до останнього і в особі Єрмака говорити про е- моно, монопідходи, про те, що треба бути відданим тільки нам, тільки Єрмаку, е- і, власне, це і є підставою для призначення на посаду і так далі. Тобто, я не вірю, що поки не станеться чогось поганого, сподіваюся, звичайно, не станеться, що влада нарешті зрозуміє, що той негатив, який вже реально існує, не тільки в українському суспільстві, але й в суспільствах навіть західних країн, щодо окремих урядовців, щодо постаті Єрмака, що насправді е- це все діє проти України. Не проти конкретного президента, не проти конкретного політичного лідера, а проти України. Е- будемо спостерігати, поки я не бачу способу, як, е- як е- змінити це в нинішніх умовах. Якби в нас були, звичайно, місцеві вибори, парламентські вибори, президентські вибори, так, можливо, ми б могли. Однак зараз, в часі цієї фази війни, гарячої фази війни, я не бачу можливості проведення виборів, на жаль.